Фармадол. Забудь про головний біль.
Ой, ну вийшли, вийшли, повернулись.
Так.
Сніданок з один плюс один, канал ТЕТ. Ви не заплутайтесь.
Так, приєднуйтесь до нас і обов'язково на нашому YouTube-каналі також долучайтеся. Петро Кузик, не знаю, будемо подивимося зараз, можна йому заздрити чи ні, чи він нам буде заздрити, бо ми тут в студії з теплим чаєм сидимо, а він якраз зараз просто неба готовий вже нам розповісти про те, яка погода нас сьогодні чекає. Петь, тобі слово.
Доброго ранку, друзі. Навіть не знаю, чи вам заздрити мені, чи мені вам. Здавалося через вікно, коли дивився, що погода прохолодна, але насправді не так уже й холодно. На цей час в Києві приблизно вісім градусів тепла. Ну і загалом, що ми маємо, яку картину? В Україну повертається тепло і плюс зростатиме в залежності від регіону. Також сьогодні значну частину України накриють дощі. Якої сьогодні погоди очікувати і в яких регіонах, зараз розкажу детальніше. На сході України сьогодні дев'ятнадцять градусів тепла, суха та ясна погода буде вдень. На півдні контрастна погода, Запоріжжя, Херсон двадцять тепла, а от в Одесі, Миколаєві дощі та двадцять один градус тепла. В Криму сьогодні плюс двадцять три. Частину західних областей накриють дощі, саме Чернівці, Івано-Франківськ, Львів та Ужгород, температура двадцять двадцять два, Луцьк, Рівне і Тернопіль, сонячна погода і плюс двадцять. На півночі сьогодні без опадів, температура різнитиметься в залежності від області, Суми, Чернігів сімнадцять вісімнадцять, Житомирщина та Київщина на два градуси тепліше. У центральних областях сьогодні плюс дев'ятнадцять, суха погода, день буде сонячний, лише у Кропивницькому та Дніпрі дощі з грозами сьогодні. У Києві на цей час, як я вже сказав, приблизно вісім градусів тепла, пробиваються вже сонячні промені, вдень буде ясно, температура сьогодні в Києві плюс двадцять один. Для порівняння наведу температурні рекорди. Максимальна температура восьмого вересня в Києві була чотирнадцять років тому, тоді зафіксували тридцять два градуси тепла. Ну а температурний мінімум за всю історію метеоспостережень в Києві був тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, всього три градуси тепла. Ось такі ми маємо температурні коливання. Друзі, я з вами не прощаюся. Далі покажу унікальні роботи українського кутюр'є Сергія Єрмакова. Звідси я вирушаю в центр Києва, де представлена ця кол-, ця колекція. Раніше вона була тільки м, демонструвалася на закритих показах, а тепер відкривають її для відкритого загалу. Сьогодні відкривається в Києві виставка, і ми перші побачимо ще до офіційного відкриття і покажемо в ефірі «Сніданку з один плюс один». Вам слово.
От чого ти такий ошатний, все зрозуміло тоді. Не, не за погодою одягся, а все-таки за місце призначення.
Красивий. Бо на показ іде, правильно.
Так, бач.
Знаєш, треба, знаєш, інших подивитися і себе показати. Молодець.
Трошки життя старого нам відкрий такого, да, покажи, як. Тим паче, дійсно, це така ексклюзивна історія, і вперше побачити в сніданку. Пасибі, пасибі, Петь, повертайся, будь ласка.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.